Хрещення Господнє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Друга звичайна неділя, рік В. Читання святого Євангелія від Йоана. Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля і Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до нього: «Вина в них немає». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони й виповнили їх по вінця.
А він їм далі каже: «Зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору». Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич тим свою об'явив. Тож і учні Його увірували в Нього. Слово Господнє. Довіряти Ісусу і допустити Його до всіх своїх справ. Молімося за живий зв'язок з Ісусом і за довіру до Нього посеред повсякденних справ. Роздумуючи над сценою, описаною Йоанном, я буду супроводжувати Ісуса, котрий залишає свій рідний дім і розпочинає виконувати свою місію серед людей. Разом з Ісусом і Марією я хочу взяти участь у події в Кані Галилейській. Я війду в атмосферу весілля. Погляну на Марію, яка стурбована, бо не вистачає вина, і послухаю, як вона розмовляє з сином. Марія вміє донести до Ісуса звичайні життєві події. Вона розмовляє з ним про проблеми повсякденного життя і з вірою просить про допомогу. Як я живу своє повсякденне життя з Ісусом? Чи запрошую Його на своє щоденне весілля і до своїх щоденних турбот? Чи раджуся з Ним і питаю Його думки в моменти прийняття рішень і безпорадності? Що лиш скаже вам, робіть. Що в мені викликають ці слова Марії? Чи готовий я в цей момент зробити все, про що попросить мене Ісус?
Приглянусь на слуг, які виконують кожне слово Ісуса. Наповніть посудини водою. Чи зміг би я взятися за виконання кожного заклику Ісуса? Які Його прохання я б боявся почути? Відверто скажу це Ісусові. Відверто скажу Ісусові про свій внутрішній опір, який заважає мені щоденно виконувати Його волю. У чому полягає цей мій опір? Я також довірю це Марії і попрошу її допомогти мені подолати цей опір. У своєму серці я буду взивати: Маріє, допоможи мені довіряти Ісусові так, як Ти. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.
У школі Богородиці Марія закликає нас віддати все їй, як матері, і вона навчить нас довіряти Ісусові. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Дорогі діти, і сьогодні я з вами в особливий спосіб, розважаючи й переживаючи в своєму серці муку Ісуса. Дітоньки, відкрийте свої серця і дайте мені все, що в них є – радощі, печалі і кожен навіть найменший біль, щоб могла віддати їх Ісусові, аби Він своєю безмірною любов'ю запалив та перемінив ваші смутки в радість свого Воскресіння. Тому закликаю вас, дітоньки, в особливий спосіб тепер, щоб ваші серця відкрилися молитві, щоб через молитву ви стали приятелями Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Маріє, віддаємо тобі все, що нас турбує, питання, сумніви, рани. Ти бачиш першою і завжди краще за нас, чого ми найбільше потребуємо від Ісуса. Просимо, заступайся за нас, щоб ми довіряли Йому і зробили все, що Він нам скаже. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.